Сьогодні про таке. Більше не посередники. Сполучені Штати повідомили про зміну формату своєї залученості в процес припинення російської війни проти України. Війна очима українських захисників. Бійці Сил спеціальних операцій оприлюднили унікальні кадри знищення окупантів на Донеччині. Гаряча ніч в тимчасово окупованому Криму. Які російські військові об'єкти атакували добрі українські дрони? Угода по копалинах. Чи дійсно вона вигідна Україні і Сполученим Штатам? Коментар президента Зеленського. Усик завершує кар'єру. За словами українського боксера, попереду у нього ще два бої і все. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. США відмовляються від ролі посередників між Україною і Росією. Про це заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Темі Брюс. За її словами, йдеться про зміну формату залученості США в процес припинення війни. Брюс додала, що тепер робота повинна вестися між двома сторонами – Україною і Росією. У Вашингтоні очікують від Києва та Москви конкретних пропозицій.
Clearly, we're not removing any sanctions that currently exist.
Зрозуміло, що ми не скасовуємо жодних санкцій, які наразі існують.
Uh, the president wants, in every action that we've taken as a nation, to do it diplomatically.
Президент хоче, щоб у кожній дії, яку ми робимо як нація, ми робили це дипломатично.
That he want clearly because of the, you know, the commitment to it.
Цього він хоче, очевидно, через свою відданість цьому. Але він також знає, що є інша частина світу, ціла земна куля, яка потребує певної уваги.
Uh, and yet he knows also that there's another part of the world, a whole globe that needs some attention.
І держсекретар також дуже чітко дав зрозуміти, що хоча наш стиль зміниться, методологія того, як ми робимо свій внесок у це, зміниться, оскільки ми не будемо посередниками.
Uh, and the secretary has also made it very clear that while our, our style will change, the methodology of how we contribute to this will change in that we will not be the mediators.
Ця війна не закінчиться найближчим часом. Таку думку озвучив віце-президент США Джей Ді Венс. В інтерв'ю Fox News він сказав, що Трамп зараз допомагає Росії та Україні знайти компромісну позицію, але остаточне рішення за Києвом і Москвою.
Now that each side knows what the other's team terms for peace are, it's gonna be up to them to come to an agreement and stop this brutal, brutal conflict.
Тепер, коли кожна сторона знає, які умови миру висуває інша, вони повинні дійти згоди і припинити цей жорстокий брутальний конфлікт.
It's not going anywhere, Brett.
Він нікуди не дінеться, Бретте. Він не закінчиться найближчим часом, і я думаю, що українці так, звичайно, розлючені тим, що до них вторглися, але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів на кількох милях території в той чи інший спосіб?
It's not gonna end anytime soon. And I think the Ukrainians, yes, of course, they're angry that they were invaded, but are we gonna continue to lose thousands and thousands of soldiers over a few miles of territory in this or that way? I hope both of them come to their senses.
Я сподіваюся, що обидві сторони прийдуть до тями.
And if they do, it will be because Donald J.
Він це серйозно? Заради декількох миль туди-сюди? Ну, по-перше, не три роки, а одинадцять. Війну Росія розпочала в дві тисячі чотирнадцятому. По-друге, якщо Україна припинить спротив, то Росія захопить всю територію України, а не декілька миль туди-сюди. Скоріш за все, після цього Росія спробує ще й захопити декілька миль в інших країнах. Ну і по-третє, війна закінчиться, якщо, або краще, коли Росія складе зброю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про слова Джей Ді Венса. І підпишіться. Це мотивує і допомагає розвивати канал.
Ну а поки війна триває. Ось як її бачать українські захисники. Зараз покажемо вам унікальні кадри з натільних камер бійців Сил спеціальних операцій. Вони знищують окупантів на Донеччині. Група спецпризначенців відбила російський штурм і знищила трьох російських військових. Зазначу, це відео зняте минулого року, але оприлюднене лише зараз з міркувань безпеки. Гаряча ніч в тимчасово окупованому Криму, а також низці російських регіонів. Дрони атакували там військові об'єкти. Вибухи лунали в Гвардійському, Севастополі, Джанкої, в районі аеродрому Саки в Новофедорівці та в Качі, де розташований поки що військовий аеродром Чорноморського флоту Росії. Росія боїться втратити Крим, тож посилює військову присутність там. Про це кажуть представники Головного управління розвідки Міноборони України. Питання дипломатичного повернення тимчасово окупованого українського півострова а вже ж актуальне, але і силові шляхи розглядаються. Для цього необхідна зброя. А у Збройних сил України її побільшає, адже Білий дім схвалив продаж зброї для України. Тим часом росіяни намагаються вийти на адмінкордон Дніпропетровської області. Судячи з усього, поспішають зробити це до дев'ятого травня. Ну що Путін на параді Побєдобєсія міг продати це своєму населенню як велике досягнення. Усі подробиці у нашому сюжеті.
сімдесят два окупанти вбитими та пораненими. Така робота воїнів ГУР за останній тиждень. Також за вказаний період розвідники на фронті знищили та вразили двадцять шість російських автомобільних транспортних засобів, чотири броньовики, чотири артилерійські системи, сім ударних безпілотників, шість антен зв'язку, чотири системи РЕБ, РЕР, понад сто сорок ворожих інженерно-фортифікаційних споруд. На цих кадрах робота пілотів п'ятдесят дев'ятої бригади по ворогу під час штурму Надіївки на Донбасі. У тимчасово окупованому Криму неподалік від міста Саки було знищено станцію радіолокації зенітного ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». І це далеко не поодинокий випадок. Очевидно, росіяни неспроможні захистити окупований ними півострів, тому й зосереджують там свої війська.
На сегодня мы видим, что процесс, а вернее этап э, демилитаризации Крыма, ведь он продолжается. И сегодня мы говорим о том, что уничтожаются военные объекты на территории временно оккупированного полуострова. Сегодня мы говорим о том, что э, среди этих объектов прежде всего это аэродромная инфраструктура, это инфраструктура э, противовоздушной обороны, для того, чтобы дать возможность нашим другим силам более активно работать, ну, например, в небе.
Проте ситуація на фронті російсько-української війни динамічна. Системи оборони України просунулися в Курській області, яка за легендою Міноборони Росії повністю звільнена, а також біля Торецька Донецької області. У той самий час армія країни-агресора Росії просунулась під Лиманом і на Торецькому напрямку.
На некоторых локациях и есть, к сожалению, тактическое продвижение врага на определенных направлениях, есть улучшение наших тактических позиций, в частности и по Торецку, хотя ситуация на названных участках, они остаются очень сложными. И Лиман очень сложная ситуация, и Торецк, и Курск, потому что враг везде пытается максимально использовать все то, что у него сегодня есть, давить на этих направлениях и пытаться выполнить свои хотя бы тактические задачи.
Не полишають надії окупанти прорватися на адміністративні кордони Дніпропетровської області.
Мы прекрасно видим, что вся эта тема Днепропетровщины, она появилась как раз у российских пропагандистов и у российского командования. Большое информационное сопровождение, большая проводится информационно-психологическая спецоперация с российской стороны, потому что Путину необходимы какие-то заявления о победах, а победы нету. С другой стороны, мы реагируем на все эти вызовы, я говорю о силах обороны, и свою оценку главком Сырский он дал, собственно, как и то, что будут силы обороны делать в этом направлении в ближайшее время.
Для української оборони ще є новини. Білий дім схвалив перший експорт зброї в Україну на суму п'ятдесят мільйонів доларів шляхом прямого комерційного продажу Києву. Сталося це одразу після підписання угоди про використання американцями українських корисних копалин.
Мы говорим э, и ведем речь о партнерских отношениях и о том, что Украина в том числе может использовать коммерческий формат для приобретения тех видов вооружения, которые нам сегодня необходимы. Поэтому очевидно, что э, взаимовыгодное сотрудничество, экономическая безопасность нашей страны — это и национальная безопасность нашего государства.
У чому реальна різниця між російською та українською армією, так це те, що українці людей захищають, а росіяни вбивають. За даними російських телеграм-пабліків, вночі російський військовослужбовець, за словами свідків, можливо, навіть у стані наркотичного сп'яніння, зайшов до будинку багатодітної родини Ларіних у селі Гір'ї Курської області під приводом перевірки документів і розстріляв подружню пару. сорокаоднорічна Олеся Ларіна загинула від кульових поранень. Її чоловік перебуває у реанімації. Діти подружжя не постраждали.
До речі, День перемоги. Трамп оголосив восьме травня Днем перемоги Сполучених Штатів у Другій світовій війні, а одинадцяте листопада – Днем перемоги у Першій світовій. В Truth Social американський президент написав, що США набагато більше за інші країни зробили для перемоги в цих війнах. Короткий екскурс в історію. Справа в тому, що Друга світова війна тривала до вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, враховуючи бої на Тихоокеансько-азіатському напрямку. Тож, де-факто, восьме травня – це свято європейської частини перемоги. Деталі важливі. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. Це мотивує і допомагає розвивати канал. восьмого травня у Верховній Раді України відбудеться голосування за ратифікацію угоди по копалинах між Сполученими Штатами і Україною. Законопроєкт про ратифікацію вже зареєстрований. У своєму вечірньому зверненні президент України назвав угоду дійсно рівноправною.
Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на сто відсотків. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була, була справді фаховою, і хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним.
Якщо політичні етери з тими, хто підтримує російську агресію, то такі. В Польщі проросійський кандидат у президенти Мачей Мачак на дебатах заявив, що захоплюється Путіним. Нагадаю, воєнним злочинцем, який перебуває в міжнародному розшуку. М? Пізніше Мачак підтвердив це на одному з найпопулярніших польських ютуб-каналів, ведучим якого є Кшиштоф Становський, теж кандидат у президенти Польщі. Так от, Становський вирішив уточнити, чи дійсно його візаві позитивно ставиться до Путіна.
A jak nie podziwiać kogoś za wyjątkową odporność?
А як не захоплюватися тим, хто демонструє винятковий опір? Чи ми справді тут вдаємо, що не бачимо весь той хейт, який ллється на президента Росії?
Czy naprawdę my tu udajemy, że nie widzimy, jaki hejt i
Czyli naprawdę
Тобто ви справді ним захоплюєтесь?
każdego, kto się takimi cechami będzie charakteryzował, każdy normalny człowiek powinien w tym momencie podziwiać.
Кожного, хто має такі риси, кожна нормальна людина має таку особу, але захоплюватися – це теж перебільшене слово, краще підходить поважати.
To jest też
Ви поважаєте Володимира
Szanuję.
jak wszystkich
Путіна?
Як всіх людей.
ludzi.
Ви приїхали до нас з Влоцлавка, не з Москви?
Ale przyjechał pan do nas z Włocławka, nie z Moskwy, tylko z Włocławka.
Так, я ніколи не був за східним кордоном.
Добре, то я не буду більше займати ваш час.
Nie chcę panu zajmować, bo podróż długa.
Таким чином, тільки уявіть собі, етер тривав менше хвилини. Лаконічно і зрозуміло. Путін – воєнний злочинець. Мачак – до побачення.
Ну і наостанок. Український боксер, абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик завершує кар'єру. Про це він сказав, спілкуючись з журналісткою британського видання Daily Mail. За словами Усика, попереду у нього ще два бої і все. Один із них, нагадаю, це бій реванш з британцем Даніелем Дюбуа, який заплановано на липень. Всього у тридцятивосьмирічного українського боксера двадцять три перемоги у двадцяти трьох поєдинках.
Думаю, ще два бої, і цього достатньо.
No, I think two fights and uh, and enough.
Якщо я так кажу, то це правда. Думаю, у мене ще два бої.
Because if I say,
Наступний бій з Даніелем Дюбуа.
So Daniel Dubois is next. What would the last fight be for you then?
А з ким буде останній бій?
Гадки не маю, зараз я фокусуюсь на бої з Даніелем Дюбуа.
I don't know. Now uh, my focus is Daniel Dubois. I have two uh, options.
У мене два варіанти – Ентоні Джошуа і Тайсон Ф'юрі.
Which one would you
Кому віддаєте перевагу?
Tyson Fury.
Тайсон Ф'юрі.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!